Дач, давай, поговоримо.
Dutch? So Shay?
Дач, міс Оші.
Well, feels like we are finally getting back on our feet.
Ну що ж, нарешті ми встаємо на ноги.
You, uh, find a buyer for them bonds we stole?
Так що ти наш знайшов покупця?
Not yet, but Hosea is working on it.
Поки що ні. Але Хозе працює над цим.
When we heading west?
Коли ми підемо за, на запад, на запад, ага, на кудись там.
Soon? I don't know.
Скоро, я не знаю.
Feels like things have changed.
Здається, що багато чого змінилося.
The whole world's changed.
Весь світ міняється, змінюється.
And they don't want folk like us.
Вони більше не хоче, хочуть бачити таких, як ми.
We're being hunted.
Але нас тепер е, ми умніші за них.
We are smarter than that. Only the feeblest of men take jobs.
Тільки самі жалкі люди працюють на ага, правительство.
I hope so.
Ага. Хорошо б так було.
Trust Dutch, Mister Morgan.
О, містер Морган, е, повір
You have to.
They got Micah.
Дачу. Вони схопили Міку. Дач. Хто такий Міко?
What's going on?
Артур.
They got Micah. He, he's been arrested for murder.
Майк схопив, його арестували по обвиненню в убійстві.
He was in Strawberry.
Він був в Стробері спокійно, синок, диши.
Okay, son, <sighs> They nearly lynched me.
Вони ледь не лінчували його.
They, they got Micah and the sheriff's in Strawberry, and there's talk of hanging him.
Вони, вони відвели його шерим, шерифу. Кажуть, йому відріжуть ось голову.
Arthur,
What?
Артур, що?
Fool brought this on himself.
Цей кретин сам всьому винний.
You know my feelings about him, Dutch.
Сам знаю, що я про нього думаю.
can't see past his bluster and the heart inside.
За всім цим гонорар хороша
He is man.
No, I ain't saving that f-
людина він все одно. За гонором.
I can't go. My face will be all over West Elizabeth.
Я не можу піти. Моє обличчя е, всі знають. Я прошу, він тебе
He would do it for you.
I don't think he would.
виручав багато, а ось он.
Fine, all right.
Що ж, добре.
Arthur,
Артур.
You okay, Lenny?
Лені, ти як?
Yeah, of course.
You don't seem okay.
Звичайно, я в дуже good.
take that kid into town.
Візьми парня з собою в місто, в Валентайн, не в Стробері.
Valentine, not Strawberry. Get him drunk. And Arthur, crazy business.
Напої його. І Артур. Без гл...
I'm giving that up.
без глупостей.
And you get Micah out of that jail.
І витащи Майку із тюрми. Міку. Ну, понеслась.
Come on, son.
Підем, синок.
I'll get to it, Dutch.
Я зроблю все, Дач.
Drop everything.
Просто я не можу все бросити. Окей, понеслась. Понеслась, сідаємо. Блін, хотів я... А, ти мені під'їжджай в салон Валентайн. А ну підожди, дай я приберу цю херню червону. Блін, я ж там вже був, тільки що був. Тільки, мать його, був. Все, понеслись. Так, хто то був? Все, їдемо в салун.
I rode as fast as I could.
Я гнав сюди, як тільки міг, швидко.
Hey, you look like you've been through it.
Схоже, ти, тобі досталося.
I'm beat.
Я вимотався, а ми тільки спустились з гір, і тут таке, Артур, Міка психанув.
We finally get off that mountain, then this. Micah's got a shot off.
What were you boys doing?
Чим ви займалися?
Supposed to be scouting ahead.
Ви мали б... На!
I kept asking him what we was doing, but he was...
Хе-хе-хе, стапунь! Стой, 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 стой. Садись на лошадь. Такого ще не було, підожди. <laughs> Підожди. Де ти там? Луговой Тетерев. Що він летів на мене?
Are we getting this drink or not?
Да, підожди. М'ясо упітаної птиці. Ти бачиш? В мене трішечки є завдання по дорозі. Нам треба... Так, куди ти його викинув?
Нам же треба провіант трішки набрати, чи продати хоча б. Давай погрузимо. Та ти можеш погрузити, не ходи, будь ласка. Ти на що на... прив'язав його? Зараз їдемо, підожди. У нас трішки ми збираємо провіант. Я потім собі збираю, а ти... А що я в нього беру? Е, птицю, кур... куріне, махове перо. Що? І одненька. Ну вона має, да, луговий тетерев, е, тож ми... А ну, я з двох сторін можу, з одної сторони, точніше, можу його повісити, ні? Ні, тільки замінити. Е, цікаво, мені в май... Так, в мене дійсно крута лошашка. А ну, відійди! Слиш ти. Е, в мене дійсно непогана лошадь. Все, тепер їдемо.
So anyway, you worried too much, kid.
Не безпокойся ти так, в мене там одне діло, ну ти його знаєш.
Just, just some business to attend to, kid. You know how he is.
Yes.
Да, знаю.
He was half soaked before we even got there.
Він був навеселе ще до того, як ми туди дісталися.
Then we ran into some fellas. One of them, Micah knew, drank some more.
Потім зустрівся з якимись людьми, випив з ними і все.
And this is supposed to be a dry town we're in, too.
Трезвий город.
And he shoots one of them.
Місце.
I know how that goes.
Місто. А потім на одного з них нас напали.
Couldn't even tell you quite how.
Навіть не можу е- пояснити нічого.
The law was on us fast, too.
А потім на нас бросились хтось там ще.
They was ready to strangle me up there and then. But I got away, just about.
Так, вони його теж намагались, бо тепер все буде гаразд.
You're all right now. We'll take care of
Ми про все подбаємо.
So you're gonna go get him? I'll come with you.
it. No, you leave it to me.
Значить, ти підеш?
For now, let's
Ні, залиш це на мене. Поки давай вип'ємо, забудемо про Майку.
forget about Micah.
It was drink that started all this.
З випивки все і почалось.
Just have a couple.
Ми просто вип'ємо по рюмці, щоб ти заспокоївся, а потім я все піду і все зроблю сам.
Settle you down, then head back. Okay. Now,
Обля.
I should warn you.
Тепер предупреждаю, ми з двома парнями в прошлий раз попали тут в передрягу.
Got in a bit of a fight last time we was here. Here we are.
Так, давай, зараз все зробимо. Злазай вже. Я що, не прив'язав?
You worked hard, boy.
Направимося зараз к бару. Ну тут дофіга ми будемо битися. Оля, ти граєш прям? Непогано. Тум, тум. О, з тобою можна побитися, ти якось погано виглядаєш. А, ти вже став? Облокотиться на стійку.
Just one or two.
Одно, дві, не більше.
Of course, just a drink.
Так, Артур, звичайно, просто вип'ємо.
Can we get a couple of beers, please?
Ніяких... Е, два пива, будь ласка. Ви, мені не потрібні неприємності.
You'll get none from me.
Насчет мене можеш...
Defending myself.
Я просто його захищав, точніше себе.
He'll be
Нічого, жити буде. Ну-ка, випій з нами.
Thank you.
ар два, right.
Mm. Micah seemed to know a lot of people.
Боже, Майка тут знає, в тому й проблема. Ти про що?
I mean, I done seen a
Ну, то есть, я бачив багато різних
I've done a lot of
Micah.
наміків.
crazy, crazy stuff. Will you shut up? Will you shut up?
Може, заткнешся?
Be quiet, buddy.
Тихний парень, хлопець.
Oh, there, dullards.
Ось олухи, боже, ну ви скучні.
My, you men is dull.
Пішов ти, зараз тобі жопенька буде.
Leave this fool alone.
Да не марнуйся, да не потолковать.
People been leaving me alone ten years. Listen, buddy.
Послухай, дружище, ти обязательно, а, обаятельний малий.
One of the best.
Послухай, да, найкращий.
Get here.
Але нам з ним треба обсудити деякі справи. Не міг би ти піти нахрен звідси?
No offense intended.
Без обид.
Ain't no pleasing.
Некоторым не угодишь. Я просто хотів проявити радушие.
Trying to be
Ага, звичайно, це не воно. О, я думав, будемо битися.
Oh.
Можна було б, мабуть, і по-інакшому, да? Ви що, здуріли?
Well. <laughs> That's great, partner. Lenny, Lenny.
Лені, Лені, ти де? О!
You know which way my friend?
Ти знаєш, куди пішов мій друг?
Sorry, can't help.
Не можу допомогти. А чого це ти?
Lenny!
Господи, в мене все пливе.
See my
Ей, ти не знаєш, де мій друг?
No, sorry.
Лені!
friend I was with?
Зі мною був один хлопець, ніхто не бачив його.
Can't find
А ти теж не бачив? Не можу знайти свого друга. Може, знаєш, куди він пішов?
I can't say, I'm afraid.
А ти знаєш, бармен, ти маєш знати. Ти дивишся все. Бармен, кажи. А бармен...
Are you?
Лені, де ти? Лені, мать його. А чого ніхто нічого не каже? Десь наверху стопудово. Томі. О. Ей, дружище.
Hey, buddy.
А, він такий самий, як і я, да? Може, ти знаєш? Ні?
Lenny?
Так, хто де, мать його? А мені гірше стає ще більше і більше гірше.
Uh, hey, uh, no hard Feelings, huh? Uh, I've... Uh...
Так, це я тебе розфігачив, да? Ну пішли наверх. Я вже забув як. Темношкірий, да, здається він? Нічого не скажеш мені? Так, вон кімната червоних фонарей. Ти живий? Е.
Hey, Lenny! Lenny?
Лені? О, ніхто нічого не бачив, перепрошую. Хе-хе-хе. Згоден. Хе-хе. Ти по телефону розмовляєш? Нема ж телефону у вас ще. Дай пройти, Луша.
What are you doing, kid?
Е, займаєшся. Артур, Артур, це хто? Ти? А ви мені не даєте ні з ким поспілкуватися. Опа, я... А, тьфу, ти дурний, чесно кажучи, навіть не знаю. Ви що, дурні? Я думав, ти десь сидиш. О, треба, до речі.
Hey, why ain't you never met?
Чому ти не е, одружився?
Don't want to have...
Ніхто не хотів за, <laughs> за мене виходити. Е, починається. Ось в чому справа, розумієш?
Lenny?
Лені, знову ти звалив?
Lenny!
Лені, ти як, блін. Е.
Slippery little shit, ain't you? Lenny!
Лені, дебіл. Ле, Лені, я повністю бухий вже.
Lenny, where are you at?
Та оно, Лені. Ей, іди сюди, мальчик, іди сюди.
Leave the kid alone, you goddamn...
Я трохи те парнишко, животне.
You're talking to? Nobody.
Ти до кого кажеш? Я розговорю з ничтожеством.
Nobody.
О, що ти сказав?
Did you say? What? I said, what did you say?
Що? Я кажу, що ти сказав?
Mister?
Катись, заткнись.
Shut your mouth.
Да, придержи язик, мистер. <laughs> Що за херня? А, опа. <laughs> Я нічого не бачив. Може, та-та. Ти довго будеш дзюрити? А чого в тебе нічого нема, до речі? Опа, все, гаразд. Ну хоч. Йоли-пали. А, мені типу назад треба зайти. Найди Лені в салоні. Лені? Е, я це не можу прочитати.
You are, Lenny.
Do I look like a Lenny to you?
<laughs> Оце.
Been looking all over for you, Lenny.
Lenny?
Лені, мені здається, вам краще прийти на воду, це вірно. Твою.
I found you, Lenny.
І... Ось ти, Лені, я тебе знайшов. Скільки ви вже випили, приятель?
Lenny, where are you hiding now?
<laughs>
Lenny, my boy.
I'm Clyde.
Я Клайд, вам нужен не я. О, Лені, давай.
Damn it, Lenny, stop!
Що ти, хватит прятаться.
Lenny, go away. You drunk.
Та я знаю, що я повністю в хламіну. Так, ти був не в цьому. Лені!
What are you talking about?
Оно Лені. Ні, я... Що таке? Артур, Артур, що ти робиш? На. Дать пощечину, давай, на. Оце за...
You, you a...
Вот звідки все пішло.
Shut up.
Тихо. Ніфіга собі в тебе. Ваше здоров'я.
Cheers.
Опа. Ваше теж. О, це той. Опять ти. На. А, це вже мене? А, ні. Нащо мені його топити? Ну? <laughs> Що за місія? Твою наліво. Та вже давно мав би блювати. Стільки всього. Сюди, сюди, сюди. О. А, це їх задача потрапити в тюрму. Я розберусь, розберусь з цими гадами. Ні-ні-ні-ні-ні. Живим ви мене не, не візьмете, так я ж бігу правильно. Я що, збіжати зможу?
Stop right now, you drunken fool.
Ти с...
I said stop!
Та не можу я з... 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 <laughs> Оце, блядь, місія.
Arthur!
Артур!
You alive?
Ти живий? Бухий я не живий, Артур.
God, you alive, Arthur?
Shut up.
Ти живий, Артур, заткнись. <laughs> Я хочу померти.
Ah. Where are we?
Де, де ми? В тюрягі.
What did we do?
Що ми зробили, я не знаю.
Me neither.
Я теж.
You pair degenerates.
Парочка дегенератів.
There's a fine for drunken violence in this town.
За насилля уничтожено.
You're just lucky no one's killed.
Вам ще повезло, що ніхто не загинув.
We didn't start a thing.
Та ми ж нічого такого не робили.
Yes, you did.
Якщо так, ну...
I don't remember.
Я не пам'ятаю.
Either you fools got any money?
<laughs> Гроші то є, відкупитися.
Ten dollars and you're free to walk. Sure.
десять баксів і підемо. Гаразд, трима.
Now,
А тепер... Дякуємо.
get out of here.
Валіть звідси.
I don't want to see either of you around here no more.
Я щоб більше вас не бачив тут.
Oh, Jesus.
О, бог ти мій. Ей, приберись.
Oh, that was a quiet drink.
Значить, це тихо посидите.
First one was pretty quiet.
Ага.
<laughs> Yeah, the first one was pretty quiet.
Коли перше тихо, коли пили вперше, так, по крайней мере, ти
At least it took your mind off of goddamn Micah.
Well, that's certainly true.
відволікся, це так.
I gotta get out of here.
I'm just gonna have a little sit down.
Піду, а я ще чуть-чуточку побуду тут, посиджу, тихо, пожалію себе.
Feel sorry for myself.
<laughs> Feel sorry for myself. По червоні вуха його.